Надвечір'я Богоявлення, другий святвечір, голодна кутя. вісімнадцяте січня – особливий для вірян день, адже він передує одному з найважливіших свят – Водохрещу. Зранку й до вечора на голодну кутю триває піст до першої зірки в небі. Не дотримуються посту маленькі діти і люди літнього віку. Традиційно перед тим, як скуштувати голодну кутю, треба привести до ладу оселю, повикидати сміття. Це допоможе вам і вашим рідним позбавитися негативу, убереже від сварок. Цілющих властивостей вісімнадцятого січня набуває сніг. У давнину дівчата умивалися ним і вірили – сніг забирає недуги. І взагалі багато снігу на голодну кутю – це запорука хороших врожаїв улітку. Це вірили наші пращури. І коли всіх ритуалів дотримано, сім'я сідає за святковий стіл. На столі виключно пісні страви. Зазвичай їх має бути сім або дев'ять. Наприклад, борщ з грибними вушками, овочеві оладки, каші, риба. А от очолює стіл голодна кутя. Справжня голодна кутя – це варена на воді пшениця з додаванням меду. За бажанням до куті можна додати мак або горіхи. Після того, як голодна кутя з'їдена, люди прощалися із зимовими святами і готувалися до Водохреща, аби набрати цілющої води. Водохрещем завершуються великі свята, аж до Срітення, що святкують п'ятнадцятого лютого.